Ось який вигляд має закваска. Вона в мене простояла 36 годин і зараз будемо її вже годувати. На поверхні є бульбашки. І збоку їх добре. Так, відливаємо половину. У нас було 100 грам. Збираємо половину, лишаємо 50 грам. Трошки більше, нічого страшного. Мені незручно мішати ложкою, тому я беру ось такий шпатель. Знову закриваємо кришкою нещільно. Якщо придивитися, в ній вже видно бульбашки, тому що коли так інтенсивно вимішуєте, насичується киснем. Поставити резинку для тих, хто любить. Я не дуже люблю це все міряти, але що не зробиш заради вас. Так, це в нас день другий.